Є знижки на Хелпекс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
дев'ятсот шістдесят дев'ята доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Великий обмін військовополоненими та нічна атака на Україну. Про це розкажу далі у випуску. Я Соломія Вітвіцька і це Т С Н. Повітряна тривога в Україні. Її оголосили у багатьох областях. Зе Ес У попереджають про ракетну небезпеку. Ми можемо зараз бачити мапу тривог і бачимо, які регіони вже почервоніли. Тож, якщо ви чуєте повітряну тривогу, бережіть себе, залишайтеся в укриттях до відбоїв. Цієї ночі росіяни знову атакували Україну дронами. Повітряну тривогу оголошували в більшості областей. Ця атака триває і нині. Активну роботу П П О було чути в Черкаській області, на Полтавщині та Дніпропетровщині, також на Житомирщині і Київщині. До столиці ворог направив значну частину ударних дронів, усіх їх збито. За даними міського голови Києва Віталія Кличка, є одна потерпіла у Дарницькому районі. Невеликий уламок безпілотника влучив жінці у вікно квартири. Вона госпіталізована, їй знадобилася операція, поточнив мер. А Одеса проти ночі витримала ракетну атаку. За даними мерії, пошкоджено триповерхівку та десять приватних будинків у рекреаційній зоні. Автомобілі. Інформація про потерпілих не надходила. У Херсоні напередодні російські загарбники з безпілотника поранили перехожого та п'ятьох комунальників, які лагодили вибиті обстрілами вікна. У Станіславі окупанти атакували швидку. Медпрацівники не постраждали. У Микільському поранений староста села, постраждали також жителі Інженерного та Сагайдачного. Жителя Курахівки вбили окупанти на Донеччині. У Часовому Яру та Кураховому є поранені. У Краматорському, Бахмутському та Покровському районах потрощені інфраструктурні об'єкти, адмінбудівлі та житло. дев'яносто п'ять українських військовополонених повернулися додому. Серед тих, кого звільнили, Максим Буткевич, відомий правозахисник, військовослужбовець і наш колега. Про це повідомляє його батько. Максима Буткевича взяли у полон у Луганській області влітку двадцять другого року. Її засудили до тринадцяти років позбавлення волі. Також про повернення азовця та захисника Маріуполя Сергія Алєксєєвича повідомила його дружина Марія. Захисник був у полоні із травня двадцять другого року. Окрім того, президент України Володимир Зеленський повідомив, що вдалося повернути додому як деяких азовців, так і інших полонених, які захищали Донеччину, Луганщину, Харківщину, Київщину, Чернігівщину та Херсонщину. І перші кадри, як наші героїчні захисники і захисниці після полону та катувань ступили на рідну землю та як їх зустрічали рідні, пропоную подивитися без коментарів.
Здорово, здорово, здорово. Живой, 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 целый.
Ты прям с табличкой, братан.
Все добре, не плач, все вже добре.
Т С Н детально розповідала про долі багатьох полонених, які сьогодні нарешті повернулися додому, зокрема і про Олексія Буру, якого країна-окупант засудила до довічного ув'язнення, який відбував покарання у найжорстокішій колонії «Чорний дельфін». Його дружина Віолетта розповідала про те, як вони одружилися під час війни дистанційно і що спочатку думала перенести весілля, а тепер уже зустрічає з полону свого чоловіка. Відслідковували наші кореспонденти і долю захисника Азовсталі Артура Ніверчука, який теж, до слова, отримав у Росії довічне. Нині чоловік уже може обійняти своїх рідних і почати забувати жахіття, яке пережив у полоні. Також Т С Н розповідала і про долю іншого азовця Андрія Богдана, котрий востаннє вийшов на зв'язок п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року з Маріуполя. А вже у серпні дві тисячі двадцять третього року так званий суд в окупованому Донецьку засудив його до двадцяти п'яти років колонії. Тепер і Андрій, і інші герої та героїні доповнять усі ці історії з важкими долями, позитивним фіналом. Нарешті вони вдома, обіймають рідних і на них чекає адаптація до звичного життя після жорстоких катувань, які їм у тюрмах влаштовували росіяни.
Одружилися у двадцять другому році, у березні, коли він був вже на Азовсталі. Написав ось це, типу, що я там дізнавався, можна дистанційно розписатися, давай розпишемось. І я спочатку йому відмовила, сказала, що давай ти повернешся, ну якось я була налаштована, що зараз все закінчиться.
Я відчуваю, що, ну, певно, що він скоро повернеться. Я тільки цим, цим живу. Ну, тобто все рівно я буду далі візуалізувати. Я не впаду духом.
Консенсусу щодо ударів далекобійною зброєю немає. Про це стало відомо за результатами вчорашньої закритої зустрічі лідерів США, Великої Британії, Франції та Німеччини. У коментарях журналістам на летовищі Джо Байден зазначив, що питання ударів у глиб Росії лишається відкритим. Так само немає відповіді і щодо того, чи підтримують політики план перемоги Зеленського. А саме ця тема та допомога Україні лунали під час розмови Джо Байдена, Кіра Стармера, Еммануеля Макрона та Олафа Шольца. Вони засудили агресивну війну Росії проти України, обговорили свої плани щодо надання нам додаткової безпекової, економічної та гуманітарної допомоги, включаючи використання надзвичайних доходів від заморожених російських активів. А також план перемоги президента Зеленського. Чи схвалюють вони його, ніхто з політиків не коментував. Зазначили лише, що вони підтримують справедливий та тривалий мир, заснований на статуті ООН, міжнародному праві та повазі до суверенітету територіальної цілісності. Після закритої зустрічі британський прем'єр Кір Стармер теж спілкувався із журналістами, не вдавався у деталі, але ще раз підтвердив наміри підтримувати Україну.
Building on the conversation I had
Грунтуючись на розмові, яку я мав із президентом Зеленським на Даунінг-стріт минулого тижня, ми залишилися єдиними у своїй підтримці України. Ми завжди казали, що український народ має вирішувати власне майбутнє. Тож разом із президентом Зеленським ми однозначні, що єдиний прийнятний результат – це суверенна Україна і справедливий мир. Отож, коли Україна вступає у важку зиму, важливо сказати: ми з вами. Ми абсолютно єдині в нашій рішучості та підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно.
І напередодні Володимир Зеленський зустрівся із ведучими марафону та поділився подробицями зустрічі із союзниками. Які країни поки що не бачать Україну у НАТО, чому згадка Зеленського про ядерну зброю породила безліч вкидів та фейків, і чи маємо ми план Б на випадок, якщо план перемоги не спрацює? Відповіді на ці запитання почули від президента. Він розповів, що триває складна робота щодо вступу України в Альянс, але нині бачить скептицизм, зокрема Німеччини у цьому питанні. Зеленський вважає, ті країни, які виступають проти вступу України в НАТО, залишають маневр для спілкування з Росією. Йшлося і про внутрішньоукраїнський трек, зокрема тема мобілізації. Зеленський роз'яснив, що входити, вводити призов українців із вісімнадцяти років поки що не збираються. Він визнав, що міжнародні партнери тиснуть у цьому питанні, але всупереч цьому зменшувати мобілізаційний вік наразі не будуть. А той, хто хоче вступити у лави Зе Ес У до двадцяти п'яти років, може це зробити, підписавши контракт. На запитання, чому партнери наполягають, президент сказав, що є причини, але уточнювати, які саме, не захотів. Економічне бронювання теж поки що не вводитимуть, адже одностайності у цьому питанні немає. Зеленський заявив, що США в найближчі місяці будуть виділяти Україні великі пакети військової допомоги відповідно до плану перемоги.
Пакети будуть, я думаю, великі, від півмільярда до сімсот п'ятдесяти мільйонів. І я думаю, це буде достатньо швидкий процес. Це для нас дуже важливо, щоб найближчі місяці, на що і розрахований план перемоги, щоб найближчі місяці, жовтень, грудень, максимально посилити Україну.
Коли в українські кінотеатри потрапив український дубляж та як із напівмертвого держкіна ми створили кіно, яке везе нагороди майже з усіх кінофестивалів. Фільм «Спротив та єдність», який відповідає на ці небанальні запитання, презентувало у столиці Головне управління комунікацій Збройних сил України у рамках кінофестивалю «Тиждень критики». Впродовж майже тридцяти хвилин семеро кіномитців, зокрема акторка Ірма Вітовська, режисери Наталка Ворожбит та Наріман Алієв розповідають про те, як Росія намагається проникнути в наш мозок через екрани і навушники. Знімали кіно військовослужбовці. Це вже четверта серія документального проєкту. В попередніх критики та експерти аналізували галузі спорту, літератури та історії. Усі серії можна подивитися на сайті Головного управління комунікацій Зе Ес У. Кожна серія – це захоплива розмова із безліччю цікавих деталей.
Фактично будь-яку сферу життя, історію, літературу, культуру Росія вміє перетворювати на зброю, на ефективну зброю для себе. А ми, Збройні Сили України, маємо захищати Україну. Ми маємо створювати щит не тільки від ракет, бомб, всього, ми маємо щит і від негативної інформації так само створювати.
Ну, це ж не секрет, що зараз і досі в Україні люди, умовно кажучи, спускаються в бомбосховище, але продовжують дивитися там умовних інтернів. Це ж не секрет. Отже, російська кінопропаганда і досі діє. І от, власне, в цьому фільмі ми показали, як вона діє, чому вона діє і чим її можна замістити.